Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати отакий чудовий, дуже красивий кактус. Це кактус із квітами, але це квіти від, це від іншої рослини. Квіточки сухостій якийсь, вони засохші. От, дуже давно я спостерігаю за стражданнями оцього кактуса, бо в нього повтикували оці квітки, дуже багато їх і дуже глибоко. От, і він здоровий, красивий кактус. Але зараз я хочу подивитися, що в нього відбувається, як він себе почуває. Коріння дуже хороше.